О, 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 тако, і догори. Лицем сюди. Спокійно. Тримайте. Притримуйте, ногу не пускайте. Трошечки, а ну трошечки поверніть. Тако, тако, тако його. Ну, а тоді. Ні, ні, не до вас. Сотворить нове небо і сотворить місце там у ньому для нас, для тих всіх праведників, які будуть любити його всім серцем, всією душею і всією. Ми сьогодні закопали під цим, під вашою церковцею. Підніміть догори ваші хрестики. І це хресне знамено, яке ви придбали собі на часі святої місії. Це є могутня зброя проти диявола, проти спокуси і проти гріха. І кажемо, озброюйте себе потрібні слова у потрібний момент. Він буде вам давати потрібну відповідь на потрібні запитання, які буде ставити перед вами життя і ваш власний вибір.